Звернення до президента України Володимира Зеленського. Пане президенте, у цей неймовірно складний час я хочу звернутися до вас зі словами підтримки та віри. Війна, щоденні втрати, тиск союзників, складна ситуація на фронті, а тепер ще й корупційні скандали, що кидають тінь на Офіс президента. Усе це стало надважким випробуванням не лише для держави, а й особисто для вас. Я хочу, щоб ви знали, попри все, моя віра у вас не зникла. Я вірю у вас з 2019 року, з того самого моменту, коли то молодий, щирий і енергійний чоловік стрибнув і поцілував у голову Євгена Кошового. У тому жесті було стільки людяності, справжньості та сили, що я тоді зрозумів: цей чоловік може змінити країну. І всі ці роки я бачу, як важко вам доводиться. Я бачу виснаження, відповідальність, боротьбу за кожен день, за кожен метр землі і за кожне життя. Так, Україна переживає болючі удари, у тому числі й внутрішні. Корупція, як ржа, намагається підточити державу, але я вірю, її буде подолано. Я вірю, що ви здатні вистояти перед цим тиском так само, як ви вистояли в лютому 2022 року, коли від ваших рішень залежала доля всієї країни. Я вірю, що Україна знову стане сильною і оборонно, і економічно. Я вірю, що прийде день, коли наша держава матиме власні потужності, технології, власні засоби стримування, власний щит і меч. І коли більше ніхто в всьому світі навіть не подумає торкнутися нашої землі. Я чекаю цього дня. Я вірю, що він настане. Україна заплатила занадто велику ціну, щоб залишатися слабкою. І я вірю, що ви людина, яка доведе цю боротьбу до кінця. Я дуже хочу, щоб мої діти та онуки колись слухали мої історії про те, яким президентом ви були. Я хочу розповісти їм, що був час, коли на чолі країни стояв великий чоловік, той, хто не зламався. Тримайтеся, пане президенте, ми з вами, Україна з вами, історія з вами. Слава Україні!